Вона ще одна емоція. Чигиринська атомна станція, атомна труба. А я під нею стою. А вона наче на мене дивиться, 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 дивиться. І хоче наче впасти. Нічого собі. Отака махіна стоїть передо мною. А я зараз з неї попробую навіть зайти. Оцю махіну. Чигиринська атомна труба. Я зараз у неї зайду всередину. Ось вона, Чигиринська атомна труба переді мною. Ось такої висоти, ось такої ширини. А я зараз у неї ще й війду. Ось і вона. Зсередини така. Ух, ух. В діаметрі. В діаметрі. Щоб не збрехати. 10-15 метрів. Метрів 15 в діаметрі. Така труба. Що ж вона робила? Вона нічого не робила. Її тільки построїли, вона в експлуатації не була. А мала виконувати функцію перетворення газу. <laughs> Не знаю. Да, це махіна. Отака махіна.